Коментуючи переговорний процес, Лавров каже про те, що лінія зіткнення не може залишитись такою, якою вона є зараз, і фактично замороження бойових дій чи припинення бойових дій не може пройти по фактичній лінії боєзіткнення, бо, знову ж таки, до російської конституції вони вмудрилися занести чотири наші області і Крим. Тож у такий спосіб росіяни фактично наполягають на тому, що війна може закінчитись лише у випадку, коли Збройні сили України відійдуть від Запорізької області, відійдуть від Херсонської області і подарують, як мариться це росіянам, їм і Херсон, і Запоріжжя, і загалом решту Донецької області, а також Луганської. Це те, на чому зараз стоїть російська сторона. Очевидно, що такі заяви і такі вимоги є нереалістичними. Росіяни, незважаючи на те, що мали прогрес впродовж останніх місяців на фронті, останнього року, все одно рухаються занадто повільно, аби повернути собі Херсон, який, з якого успішно їх витіснили українські війська, для того, аби взяти під контроль Запоріжжя, ну і окупувати ще значну частину Донецької області. Тому все це фактично відбувається для того, аби зараз, ну, мабуть, ще підсвітити слабкість Дональда Трампа і позиції американської адміністрації, які не можуть добитися від росіян ніяких поступок, ніякого зрушення в переговорному процесі.